Чим мене образила замітка у Надвірнянській правді? Прочитавши цю замітку, складається враження, що в третій школі навчаються вульгарні, аморальні діти і пропагуються російські письменники. Шановні, щоб виносити такі звинувачення, потрібні підстави. Запитаємо, скільки раз ви були в школі? Чи знаєте ви, які грандіозні заходи з патріотичного виховання проводяться в нашій школі? Не знаєте? Відвідайте мій канал і погляньте. Чи знаєте ви, що діти нашої школи, особисто мої, організували благодійний вертеп, зібрали гроші і подарували диван воїну АТО? Чи були ви на святі патріотичної пісні в нашій школі? Чи були ви на заходах, присвячених січовим стрільцям? Чи були ви на заходах, присвячених героям Майдану? Ні. Чи були ви на святі байок Крилова? Знову ні. Виникає запитання, яким же правом ви можете виставляти матеріал, до якого не маєте взагалі ніякого відношення? Будь ласка, прийдіть на свято, поспілкуйтеся з дітьми, відвідайте життя шкільне, і тоді ви зрозумієте, про що писати і що говорити. Ні, у вас склалося тільки так враження. Давайте будемо гадити школу. А чи знаєте ви, скільки любові, енергії, сил віддає кожен вчитель у нашій школі, коли йде на роботу? Чи знаєте ви, що любов до дітей і повна самовіддача ніколи не окупиться грошима? Це є те покликання, яке живе у кожному вчителю. Це є те, чим живе кожен учитель. Діти читали байки Крилова. Все. Злочин, злочин проти нації. Послухайте себе, шановні мої. Вовк і ягня. Ще раз повторюся, це байка за сюжетами Езопа, яку писали і Лафонтен, і Глібов, і Крилов. І якби вашою метою було висвітлити саме свято, ви би написали в коментарях, що читалася байка Крилова мовою оригіналу і читалися всі можливі українські переклади. Та ні, це для вас не було цікаво. Для вас Крилов і про російське виховання у школі це є одне і те ж. Вибачте, шановні, але за такий наклеп потрібно відповідати. І ще одне. Розмальовані діти. Так, діти готувалися до інсценізації. Так, вони на гуртку пробували наносити грим. Можливо, цього не треба було робити, але діти спробували.
І вони старалися. Вони кожен готував свою сценку, вони цим жили, а ви взяли це обгадили. Діти плачуть. Вони пишуть мені і кажуть: захистіть нас. Ми не зробили жодного злочину. Яке право ви маєте на те, аби своїми чоботами топтати дитячі душі? Жодного права ви на це не маєте. І поверхнево писати про дітей, про школу, яка для мене є моєю маленькою батьківщиною, я не дозволю нікому писати зневажливо, писати так зухвало, писати свавільно, без жодних підстав.